Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І скоро вже буде Пасха. Друзі, ну що, я вітаю вас з неймовірним сьогоднішнім найкращим днем, енергетичним днем у році. І це говорить про те, що ми можемо перезавантажитися, ми можемо стати набагато краще, а можемо а, виграти, наприклад, оці подарунки. Зараз про них згодом. Хочу вам нагадати, що сьогодні у нас неймовірний день, сьогодні у нас Пасха. І в цей день мені хочеться вам побажати чистоти, побажати неймовірного гарного настрою. Багато хто з вас знає прекрасно, що можна робити в цей день, але мало хто з вас знає, що ні в якому випадку не можна робити. Ось тема сьогоднішньої нашої передачі. А я хочу вам нагадати, що сьогодні я розіграю оці неймовірні навушники серед вас, моїх підписників, ті, які весь тиждень е, лайкали мої відео, підписувались на мене і коментували. Отже, що ж сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, бути жадібним. А саме жадібність породжує негативні вібрації у наших людей. Заздрість також породжує. Тому, друзі, для того, щоб мати неймовірну гарну, чисту енергію, нам взагалі не можна заздрити чи бути жадібним. Якщо ви а, на своїй дорозі сьогодні побачите людину, яка потребує вашої допомоги, допоможіть їй. Не будьте осторонь також від проблем, які у вашій, вашій родині також відбуваються. Я вас дуже прошу, намагайтеся максимально віддавати сьогодні, і ви зрозумієте, що Всесвіт вам віддасть набагато більше. Тож, правило номер один: сьогодні не можна бути жадібним. Наступне дуже важливе правило – не можна лаятися. Саме лайка була вигадана, до речі, росіянами. І ви повинні розуміти, що ця енергія, вона йде в негативному направленні. А взагалі, коли, знаєте, коли є негатив біля вас і негативна людина, то інколи я навіть собі дозволяю ту лайку. Тому що ви повинні розуміти, що лайка – це дуже негативний згусток енергії, який направляється на енергію людини. Тобто, якщо ви навіть лаєтесь при своїх друзях, пам'ятайте, що це несе абсолютно негативний, все ж таки, ніж позитивний аспект. Тому святий вечір, святий день, святий ранок ні в якому випадку не можна собі дозволити і маленького а, слова, негативного слова, а, такі як лайка. Бо ви можете не просто зруйнувати енергію вашої родини, а і залякати деяких позитивних, позитивних духів, які будуть поруч вас. Тож пам'ятайте правило номер два – ніякої лайки сьогодні. Третє правило, яке ви ні в якому випадку не можете зробити, це напиватися та наїдатися, а точніше переїдати. Пам'ятайте, що коли Ісус вийшов з а, своєї гробниці, а, саме, саме Христове Воскресіння, воно в першу чергу говорить про а, трансформацію людини. І ця трансформація, вона також і впливає на її тіло. Тобто вона була без їжі, без води, без нічого. А, тому в цей день бажано а, тримати свій баланс, так? Випивати можна, святкувати можна, і їсти також можна. Але пам'ятайте, що всьому повинен бути баланс і гармонія. А якщо ж ви взагалі хочете почиститися енергетично, то у мене є для вас порада – не пити і не їсти на Пасху взагалі. Тобто провести весь день без їжі. Якщо ви бажаєте повністю очиститися від всієї негативної енергії і таким чином допомогти собі зціленню свого організму і зціленню своєї аури, то ви можете це зробити такий собі невеликий ритуал. Але пам'ятайте, що це абсолютно вибір кожного. І я не призиваю вас для того, щоб ви щось робили на кшталт того. Тому, друзі, я хочу дуже, щоб ви для себе зрозуміли, що правило номер три – не наїдатися і не напиватися. Правило номер чотири – не працювати. Саме так. Навіть я вам скажу, що для мене це буде дуже важко, тому що я така людина, яка, в принципі, звикла працювати, прибирати і тому подібне. Тож сьогодні заборонено якась активна праця, тому що сьогодні повинно бути свято, сьогодні повинна бути енергія, якою ви повинні насолоджуватися. Ні в якому випадку не можна е, сьогодні працювати, робити якісь дуже такі, знаєте, важливі речі, які зв'язані, пов'язані з роботою. Тому, будь ласочка, ні в якому випадку, ні при чому не погоджуйтесь на роботу в цей день. Максимально відпочивайте, максимально напитуйтесь, напитуйтесь тою енергією, а, яка у вас буде. Я впевнений, що Пасха, в принципі, являє собою дуже сильним днем для того, щоб налаштовуватися на позитив. Тож замість того, щоб працювати, спробуйте просто відпочити, просто насолодитися, вимкнути всі ваші телефони, не дивитися телевізор, а просто гуляти, спілкуватися і згадати, як то воно то було, коли не було нічого, а, а, що відволікало від, від вашої цілі. І Може, вам сподобається настільки, що ви кожного, е, кожної неділі зробите такий день, день відпочинку від всього, від соціальних мереж і тому подібне. Тому бажаю вам гарного здоров'я і пам'ятайте, що правило номер чотири – ні в якому випадку не працювати. Правило номер п'ять – не прибирати. Друзі, я розумію, що деякі з вас не встигли це зробити, чи ну, якісь побутові є проблеми, які, ну, в принципі, обов'язково треба робити. Тож я вас дуже прошу, на першому, чому ви повинні сфокусуватися, це ні в якому випадку не прибирати. Чому? Зараз я вам розкажу. Я, в принципі, така людина, що я за те, щоб прибирати, і я вважаю, що чим більше ви прибираєте в своїй хаті, тим більше а, маєте позитивної енергії. То зараз, навпаки, якщо ви почнете прибирати свою хату, то пам'ятайте, що та вся позитивна енергія, яка сприятиме позитивним е, знищенню всього негативу, ви її можете вимести. Тобто ні в якому випадку не можна користуватися ні віником, ні пилососом, нічого таке. Можна зробити легке вологе, там, може, прибирання е, саме поверхонь, або, ну, якщо ви, якщо вам так вже необхідно. Але ні в якому випадку не вимивати прям підлогу, бо підлога – це, скажімо так, ваша карма, ваша доля. Будь ласка, це треба було все зробити у четвер. А тому а, я дуже вам бажаю, щоб ви правильно зрозуміли зараз моє до вас попередження, щоб ви ні в якому випадку не зробили тих помилок, які роблять дуже багато людей. Тож, правило номер п'ять – не прибирати. Правило номер шість. Не можна в ніякому випадку ходити на кладовище. А, я дуже вас прошу, для тих усіх людей, які зараз мене слухають, зараз мені скажуть дуже багато хейту і скажуть, що ну як так не можна ходити на кладовище, це навпаки цей день, коли вся родина об'єднується і ви повинні ходити на кладовище. Ну давайте так, я вам скажу, що в цей день дуже е, е, сильна енергетика, і якщо ви підете на кладовище, то, по-перше, є велика ймовірність того, що ви будете згадувати дуже близьку вашу людину і будете знаходитися у енергії, в енергії печалі, печалі і суму. Це може бути в дуже негативному форматі для вас і для вашої енергії, тому якщо ви йдете до людини, до людини, яку ви втратили тільки-тільки, то я вам дуже цього не рекомендую. А також я категорично не рекомендую людям шастати по кладовищам взагалі, тому що на кладовищі дуже часто зливають негатив багато екстрасенсів і магів. Тому, коли ви йдете на кладовище, ви не знаєте на сто відсотків, що, що принесете ви з того кладовища додому. Особливо я хочу зараз звернутися до жінок, які, а особливо які вагітні.
А, любі мої жіночки, якщо ви не хочете на дитині вже, а, щоб ви народили дитину з інкубом, інкуб – це така сутність, яка а, під, підсаджується до вас і харчується вашою негативною енергетикою, то я вам дуже раджу взагалі в період вагітності нікуди не ходити. А, в якому випадку можна піти на кладовище? Ну, в тому випадку, по-перше, якщо ви впевнені, що ця людина, до якої ви йдете, вона ваш дуже-дуже далекий родич, тобто ви можете піти до прабабусі, ну, може навіть і до бабусі з дідусем, якщо вони у вас не дуже такі, знаєте, дуже такі трагічні емоції викликають, а більш такі, знаєте, більш позитивні. А, і також можна все це робити вдома, друзі. Я вам скажу про те, що ви можете зробити іконостас, а точніше алтар для своїх родичів. Ви можете поставити туди фотографії ваших близьких, які вже не стало, і е, дати їм пасочки, принести їм якісь, е, якусь їжу, запалити свічки. Це буде набагато кращим і дієвішим, якщо ви все ж таки підете у ту сторону, ніж в сторону оцього негативу, а це саме кладовище. Пам'ятайте, що кладовище не для свята. Тобто кладовище – це, якщо ви захочете пізніше піти, ви зможете це, це зробити, але не в цей день. Отже, правило номер шість, дуже важливе правило номер шість, ні в якому випадку не ходити на кладовище. І останнє правило, але не останнє по значенню, це правило не сваритися ні в якому випадку. Якщо ви хочете, щоб ваша родина цвіла і процвітала, і було все в неї добре, саме в цей день треба миритися, саме в цей день треба пробачати, саме в цей день треба казати «люблю», пробач, пробачати себе і ні в якому випадку не можна сваритися. Якщо ви порушите це правило, на жаль, біди і негатив прийдуть у вашу хату і дуже швидко. Тому моя вам велика порада. Все ж таки, сфокусуйтеся на тому, що в вашому житті повинен лише бути позитивний аспект. І сварки, а особливо в цей день, недопустимі. Отже, пам'ятайте правило номер вісім, ні в якому випадку не сваритися сьогодні. Ну і мої незламні, як я і обіцяв, розіграш оцього неймовірного подарунку від компанії Sony буде прямо зараз. І перемогла на цьому тижні людина, яка поставила ось такий коментар.
Тож я вас вітаю, я вас дуже щиро вітаю, ці навушнички вже ваші. Чекайте, щоб з вами зв'язалися мої адміністратори, вони вам розкажуть, як можна забрати чи відправлять вам оці навушнички. Тож чекайте. Ну, друзі, я хочу нагадати, що в наступ-, на наступному тижні вас також чекає неймовірні подарунки, а це ціла гора косметики. Ну, а завтра вас чекає неймовірний гороскоп на цілий тиждень. І пам'ятайте, що з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і чекаю нових зустрічей.